Доброго дня всім, друзі! Гра вирішила трошки з мене повеселитися. Тільки завершив попереднє відео, випав вівтар. І коли нам випадає вівтар, коли ми зібрали всі відьомські сили, нам пишеться, що ми вже знаємо всі таємниці відьомства, і нам нічого не відкривається. Якщо вам було цікаво, що відбувається, всі сили в нас залишилися на тому ж самому рівні, якщо не помиляюся. Слухайте, ця, мабуть, була третього рівня, а може й четвертого. Добре, не будемо на цьому загострювати вашу увагу. Давайте зробимо просто коротеньке відео. Відразу відкрив підземелля, щоб перевірити <laughs> нашу теорію. Поки залишилась банка на якраз, скажімо так, вірогідність випадіння цих вівтарів відьомських. І цей вівтар впав у нас в звичайному от підземеллі. Ми зараз знаходимося не в ямі. Тобто в підземеллях ці вівтарі також з'являються. Є шанс їх отримати. Правда, трошки я не зрозумів, чи прокачуються далі сили, чи просто пишеться, що ми вже всі сили відкрили і потрібно йти фармити контент за головами. Ну, в будь-якому випадку, зате тепер ви знаєте, що як мінімум в двох, точніше, місцях в санктуарії можна знайти ці вівтарі. 100% вони з'являються в кошмарних підземеллях і 100% їх можна знайти в ямах. Я думаю, друзі, що в принципі на цьому можна було б завершувати. Скажу вам тільки, що якщо ви, наприклад, уже також зібрали всі відьомські сили, і ви помітили, чи щось відбувається, коли ви берете вівтар, коли вони у вас вже зібрані, можете виправити мене в коментарях, написати, чи щось здається за це, чи просто вівтар ми знаходимо просто так. Виправити мене, щоб допомогти, наприклад, іншим людям, можливо, вони не захочуть проходити полювання за головами, захочуть бігати якісь підземелля, чи прокачуються там ці відьомські сили. Ну а на цьому, я думаю, що ролик можна завершувати.
Тому що все, що ми, в принципі, хотіли дізнатися, ми дізналися. Дякую, друзі, всім за увагу. Якщо це відео було вам корисним, можете поставити вподобайку. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Дякую за увагу. Бажаю всім гарного настрою, гарного дня. До зустрічі, друзі!